Батьки, в яких народилась передчасна дитина, безумовно, їм треба створити точки опори. Найпростіше ми починаємо з фізичних. Фізичних – це прості акушерські рекомендації, максимально спати. Начебто ми починаємо з того, що жінка може і очікувати, так? Дитинка потребує лікування, ви теж. Сон – це лікування для жінки, яка пережила колосальний стрес і дуже велику фізичну працю, тому що неважливо, чи це був кесарів розтин, чи це були природні пологи. Це колосальна фізична праця тіла жінки. Сон. Наступними кроками це можлива тілесна підтримка зі сторони найріднішої людини. Якщо є така змога, звісно, це чоловік. Або рідної людини, яка може бути поруч. Це дуже важливо, тому що жінка дуже вразлива, дуже чутлива в цей період. І ми кажемо, що відштовхуємося, звісно, від того, від її потреби, що би їй хотілося. Так? Навіть це може бути смачна їжа, корисна їжа. Так? Ми їй розповідаємо, її раціон. Наступним кроком, якщо вона відгукується, ми починаємо створювати місце очікування нашої дитини. Так якби ми готувалися вдома, жінка ж не знає, коли вона повернеться, але вже там десь з якогось терміну, якщо ці терміни дозволяють, особливо це зазвичай після 32-34 тижнів, молоді батьки облаштовують місця в себе вдома. Так і ми в пологовому будинку кажемо, чи хотілося би вам очікувати дитину до себе в палату. І якщо жінка каже так, адже вона може приїхати з речами, це ж не обов'язково термін може бути такий, що ще немає речей. А можуть бути такі пологи, що жінка вже готувалася. Безумовно, ми починаємо разом діставати ці речі, облаштовувати це. Особливо, якщо жінка знає родина, батьки знають, як назвуть свого малюка, ми пропонуємо їм не просто оформити дитину, а підписати місце, де їхній малюк знаходиться, для того, щоб всі медичні працівники знали, як цього хлопчика чи дівчинку звуть. Ми починаємо вчити, що перебувати разом з дитиною, як в кімнатах сумісного перебування, перебувати абсолютно доступно до дитячої реанімації, доступ таких батьків стільки часу, скільки вони хочуть. Обмеження можуть складати тільки невідкладні міроприємства. Адже для такої мами це важливо, це пробиває молоко і це її післяпологове відновлення. Для нас є перемогою, коли передчасно народжена дитина приходить до мами в палату. У них починається новий етап, вони вчаться бути разом.
Ми кажемо мамі, що з цим навиком не народжується. Його опановують. Це абсолютно набутий навик. Контакт з дитиною починається від тактильних дотиків, можливо, поцілунків і, звісно, ось ті маленькі обійми. Зараз ми можемо дуже часто чути, що діти дуже тактильні, потребують там бути на руках і все інше. Очима акушерів-гінекологів це четвертий так званий триместр вагітності, якому жінка має носити немовля у себе на руках. Передчасно народжена дитина, вона потребує особливого тактильного догляду з мамою, контакту, тому що це ще й і про розвиток малюка. Але для жінки, для такої мами, для такого батька це ще й шлях до своєї батьківської задоволення і потреби спокою, що вони на кінець-то з дитиною з'єдналися. Сьогодні в допомогу таким батькам є різні методи. Ми можемо чути метод, звісно, кенгуру, який починається ще з відділення реанімації, ми вчимо таких батьків. Коли це в палаті, це можливі використання різних способів. Одним з них може бути слінг, як допомога мамі, так, тому що це фізично підтримує її тіло, животик, хребет і звільняє руки, але емоційно її не навантажує. І ось це відчуття, що її дитина поруч з нею, це зменшити ось той стрес, який вона прожила. Адже коли передчасно народжена дитина, тіло начебто не готове, думки не готові, але пологи відбуваються, тіло вже не відчуває рухи дитини, то коли вона повертається і зовні її очі бачать, тіло контактує з малюком, ось починається її, власне, отой шлях навіть одужання і усвідомлення до того, що вони вже поруч з дитиною. Але це ще про розвиток малюка, який дуже важливий, бо дитина не лише відчуває і одужує з мамою разом, однак починає заселятися правильною сімейною мікрофлорою, мама починає пробувати активно молоко, починаються ось ці годування. І ось отут, ось тут тільки ми можемо казати, що це буде початком ось тієї усвідомленої маминої любові.